Доброго вечора всім. Замовив такий набор. Не із козирних, а із дешевих, скажімо так. Але перевірений часом, у товариша вже три роки. Такий набор, товариш користується ним доволі дуже часто. Пише тут Intertool. Ось. Набор три четвертих. Під квадрат три четвертих. Шестигранні головки. Розмір від найменшої дев'ятнадцять міліметрів, найбільша п'ятдесят міліметрів. Ось. Іде він в такому кейсі. От. Тут збоку защолка, збоку і віці, і спереду дві защолки. От. Такий наборчик. Тріщотка така. Самий обичний. Дешевенький наборчик. Два переходника. От. Більший, довший, точніший і коротший. Головки тут. От, ну, якість головок, скажімо так, нормальна. Можливо, він не такий має гарний вид естетичний там. О, але я ж кажу, набор перевірений часом. Товариш, повторююсь, працює таким набором три роки. Крутить дуже часто. Набор предназначений для ремонту грузових автомобілів, сільгосптехніки, тракторів, комбайнів. От, то набор себе дуже гарно зарекомендував. Та й ціна там доволі, що то три тисячі. Я рахую, це не недорого за такий набор. Дуже зручно, що є тріщотка до таких великих головок. Я ж повторююсь, максимальна головка це у нас йде п'ятдесят, а найменша дев'ятнадцять. Ось такий наборчик. Всім дякую за увагу.